Мітинг реквієм з нагоди відзначення Міжнародного дня пам'яті та примирення оголошується відкритим.
До слова запрошується учасник бойових дій в Великій Вітчизняній війні, житель селища Чорнухи Сиса Микола Никифорович.
Дорогі ветерани, шановні жителі Чорнухинщини, щиро і сердечно перемоги нашого народу у Великій Вітчизняній війні. З Дня перемоги пройшло вже досить багато часу. Уявіть собі, навіть ті, хто народився в 45-му році, вже на слідуючий рік вже по 70 років. Зате ветеранів війни вже майже не залишилося. Та це й не дивно, адже наймолодшому з них вже близько 90 років. Якщо мене запитали б, а про що ти згадуєш найчастіше, шановний ветеране, то згадую не жорстокі бої, в яких довелося участвувати, а згадую найчастіше фронтові дороги. Адже скільки їх було! В той час піхотинець ходив пішки, а довелося пройти територію трьох держав: Білорусію, Польщу і Східну Прусію. І іноді згадую, та мене ж за весь час ніхто ні разу не підвіз. Тільки коли поранило, то везли вже машиною в госпіталь. Прикро, звісно, що радість перемоги засмучують події, які відбуваються у нас у Криму і на сході України.
Іноді подумаєш, а хто ж агресор, хто відібрав у нас Крим? Не німці і не американці, а наші побратими, наш старший брат Росія. Відібрав без жодного пострілу, а тепер попробуй повернути його назад. Звичайно, буде дуже важко. Український народ дуже терплячий, пережив не такі випробування, переживе іще і ці випробування. І я сподіваюся, що ми будемо і надалі жити в вільній, незалежній, демократичній Україні. Бажаю всім доброго здоров'я, сімейної злагоди і всього-всього найкращого у вашому житті. Дякую.
Українці, ви Україну обіймали і боронили, і йшли вперед, і прапор перемоги підіймали, як серця неповторний злет. Мої українці, кетяги калини своєю кров'ю зупинили жах. Мої українці відпустили сина, щоб Україну він навіки спас. Моя Вкраїно, рани квилять, квилять, та маки біль твою вберуть, і вороги навіки згинуть, а ранки щастя принесуть.
Дорогі ветерани і всі-всі присутні, вітаю вас з великим днем перемоги і дарую вам свою пісню. На планеті Земля вже загоїлись рани, поросли полинами всі окопи війни. Залишилося мало війни ветеранів, всім вам низький уклін до землі, всім вам низький уклін до землі. Ми пишаємось вами, ваші діти й онуки. Як же серце болить, що уходите ви в небуття. Ми вклоняємось вам і цілуємо Натруджені руки. Шкода, нам з того світу нема вороття. З того світу нема вороття.
І падають сльози, і плачуть, і плачуть, бо хлопець-синочок не йде із війни. Вже мами немає, а весни то бачуть, що плаче кровинка і просе: «Верни, верни», та не вернеш, змирилася з часом. Та квіти й громи — це ж біль із тих днів. То, може, мій син десь стоїть обеліском, і просить він миру для мами без слів.
Постарела мать за много лет, а вестей от сына нет и нет. Но она всё продолжает ждать, потому что верит, потому что мать, и на что надеется она. Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мёртвых, что в земле лежат. Сколько их в то дальнее село мальчиков безусых не пришло.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно.
Шановні присутні, вшануємо світлу пам'ять полеглих в роки Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання.
І сум обійма обеліск, у пам'яті стогне зітхання, сльозою стікає, мов віск. В мовчанні хвилина отерпла, і в тиші мовчать журавлі. Їх пісня весняна завмерла, відлунює стогін землі. Хвилина мовчання, хвилина, вдивляється в вічність сумну. Червоно пульсує калина, мов кров, що лилася в війну.
Я онука солдата, що вернувся з війни, маю змогу кохати і радіти весні. Та у день перемоги в дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль. 9 травня — незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. 9 травня — свято перемоги, воно не відійде у небуття, якої б далі не була дорога. Спасибі вам, солдати, за життя.
Мій батько хлопчиськом, босоногим малим, пам'ятає, як низько крили землю дими, як гриміли гармати і принишкло село, як безусі солдати йшли в бій за Дніпро. 9 травня — незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. 9 травня — свято перемоги, воно не відійде у небуття, якої б далі не була дорога. Спасибі вам, солдати, за життя!
На планеті моя Україна, наче Богове серце палає, чорні хмари, бісівські руїни, наша віра в майбутнє здолає. А ми у грозу не здамося, ці дощі нас лише умиють. Жити хочемо тільки миром, а хто ні, ті скоро загинуть. Зупиніться, в душі помоліться і згадайте, як гибли брати. Мир — це скарб, він так не дається, його треба всім нам берегти. Мир — це скарб, він так не дається і не ділиться між людьми, котрі хмарять війною небо, котрих не розумієм ми. І стоять ветерани в зажурі, пам'ять мужньо вони бережуть. Молоді патріоти України мирне небо для нас бережуть. Зупиніться, в душі помоліться і згадайте, як гибли брати. Мир — це скарб, він так не дається, його треба всім нам берегти. Хай розвіються хмари і сонце, щастя миру розвиднює світ, хай загляне у кожне віконце і український об'єднує рід. Зупиніться, в душі помоліться і згадайте, як гибли брати. Мир — це скарб, він так не дається, його треба всім нам берегти. Мир — це скарб, він так Не дається, його треба всім нам берегти.
Слава Україні!
Минають літа, і здається, завжди ми у мирі жили і росли, і сонце садам усміхалося щиро, тепло дарувало землі, здається, завжди також небо синіло, і квіти раділи приходу весни. Та пам'ять людська не дає нам забути роки полум'яних війни. Весна перемоги — це радість і сльози, це біль невгамовний у наших серцях, це слава і гордість солдат-ветеранів, що цю перемогу здобули в боях. Стоять обеліски, як свідки безмовні, як рани болючі землі. Заради життя і свободи нащадків солдати в безсмертя пішли, зоріють світанки в піснях солов'їних, і трави зелені росою блищать. На варті щасливого світлого завтра зірки обелісків стоять. Весна перемоги — це радість і сльози, це біль невгамовний у наших серцях, це
Слава й гордість солдат ветеранів, що цю перемогу здобули в боях.
Україно, квітуй і лунає хай слава всім синам, хто повік вже лежить у землі. І як гімн для живих буде ваша відвага. Пам'ятаємо вас в кожнім місті й селі.
Мітинг-реквієм з нагоди відзначення Міжнародного дня пам'яті та примирення оголошується закритим. Дякую всім за участь у проведенні мітингу. Запрошую всіх бажаючих пройти у кіноконцертний зал «Зоря» і переглянути документальний фільм «Чорна піхота». Ветеранів запрошую пройти у приміщення нашої Чорнухинської загальноосвітньої школи, ще раз поспілкуватися, спомнити про ті буремні, важкі для нашої України роки і скуштувати солдатської польової каші.